And I would get hit by my friend.
Німець Лукас родом з Баварії. Приїхав до України як турист. Холодного суботнього ранку він разом із гідом Світозаром відвідує футбольний матч «Оболонь-Динамо Київ» після тривожної ночі, коли над столицею літали шахеди.
My hotel is very thick windows, but at every air alert, they make a message through all rooms.
У моєму готелі доволі добра звукоізоляція, але щогодини у номерах оголошують тривогу.
And I got up hearing the sirens and a message from a computer voice, and then I tried to sleep again.
Я прокинувся від звуку сирен і оголошення комп'ютерним голосом. Потім намагався ще поспати, але це повторювалося тричі за ніч.
But so 3 times in the night.
І я прокидався.
27-річний Лукас, інженер за фахом, має незвичне хобі – відвідувати футбольні матчі в різних країнах. Але в Україну його привело не лише це. Німця цікавить війна. Тож разом із гідом він вирушає на екскурсію Київщиною. Тур має назву «Жахи російської окупації».
I would say I'm pretty much actually informed about war.
Я доволі багато знаю про війну та історію України.
Because of the war, I was interested in Ukraine, and now I want to learn the
Здебільшого я зацікавився Україною через війну. Тепер я хочу дізнатися про культуру країни, а також проявити підтримку.
cultural aspects also of the country, but also to show some support.
У центрі Києва перші пам'ятки. Їхнє походження, ракетні удари по столиці, задокументовані на планшеті Світозара. Безпека в Києві відносна.
If there is a massive threat of air attack or air raid, we definitely would be hanging out around the shelter.
Якщо буде загроза масованої повітряної атаки, ми, звісно, будемо поруч з укриттям. Але під час звичних тривог, які часто звучать протягом дня, ми просто продовжуємо роботу.
But during the regular alarms that we have so much, we presume it's way safer during our tour than it can be in central Amsterdam.
На мою думку, наш тур безпечніший, ніж інколи прогулянка центром Амстердама.
Because why shouldn't I come when I still are living people here?
Чому мені не їхати сюди, якщо тут живуть люди?
So they have to deal with it every day.
Вони стикаються з цим щодня, розумієте?
You understand?
Перша зупинка – Бабин Яр, місце масового розстрілу євреїв нацистами під час Другої світової. Інсталяція тут демонструє символічні дірки від смертоносних куль. За 20 хвилин на авто у передмісті Києва подібне видовище, але це вже не мистецький проєкт.
There were some spots where the Russian militaries were hiding around here in these trees, and they were shooting on the people's cars right here.
Тут були місця, де ховалися російські військові, у цих деревах. І вони стріляли по автомобілях, які їхали тут.
This is like a raw footage from the street cams.
Це сире відео з камер спостереження.
Горенка, Гостомель, Ірпінь, Буча, Бородянка, які пережили бої та окупацію у маршруті екскурсії. Через понад 2 роки тут лишилося небагато слідів війни. Світозар визнає, що за кілька років може вже не лишитися локацій, аби показувати іноземцям.
Do you think it's important to restore all the things or keep it like a memorial?
Як думаєте, варто відновлювати все це чи зберігати як меморіал?
Probably We should not be turning the whole area where the occupation was.
Мабуть, не варто перетворювати всі деокуповані території на сховища жахіть.
The locals got so badly traumatized by what happened to them.
Місцеві жителі глибоко травмовані тим, що сталося.
Not building everything back, not fixing, and not even making their life better.
Якщо нічого не відбудовувати і не покращувати їхнє життя, вони будуть у постійній депресії.
Like,
Я помітила, що ви не робите фотографій. Чому?
Why should I take photos? It's a very personal trip here, and I'm not willing to show all the people or my friends, so here, look at this, look at this.
Чому я маю робити фотографії? Це дуже особиста подорож, і я не хочу показувати друзям, погляньте на це чи на це. Я просто хочу сформувати власну думку.
It's just for my personal opinion.
Лукас фотографує лише знамениті графіті Бенксі, які ще лишилися в Бородянці та Ірпені. Але цей тур дійсно не для фото на пам'ять. Кладовище, де поховані полеглі військові, зруйновані будинки, у яких загинули люди.
just watch your step, because we got many of these glass pieces around here.
Обережно, тому що тут багато битого скла.
What I'm thinking about right now is if you see all the destruction here,
Зараз я думаю, дивлячись на всі ці руйнування, хто заплатить за це?
who's paying for this? One sad thing is that the men who are responsible for all these destruction and sorrow, this all destruction is on the shoulders of the Ukrainian people.
Сумно, але люди, які несуть відповідальність за ці руїни й горе, на мою думку, ніколи не будуть справедливо покарані. Весь цей тягар лягає на плечі українців.
Цей зруйнований російськими бомбами і ракетами квартал у Бородянці майже не змінився за 2 роки. Сюди приїздили десятки світових лідерів. Жителі містечка неоднозначно ставляться до того, аби Бородянка перетворювалася на місце для так званого воєнного туризму.
Ну, нікому не забороняють, можна їхати. Але не дуже так, може, й приємно, як ходять і дивляться людям боляче.
Хай їздять, то що. Хай їздять, хай бачать люди.
Приїжджати все одно треба, це горе треба бачити.
Марину ми випадково зустрічаємо поруч із будинком, під завалами якого загинули її батьки і молодший брат. Чи не проти вона, аби сюди приїздили туристи?
Мені чесно байдуже. Якщо люди хочуть їздити, то хай їздять. Я що, їм буду забороняти, чи що?
Про поїздку Лукаса в Україну не знають навіть його батьки. Хлопець каже, що дехто з його знайомих удома міг би засудити його рішення. Загалом Лукаса засмучує дедалі менша підтримка України в Німеччині. Через це він хотів на власні очі побачити, що відбувається тут.
It was for me a very personal thing to overthink the whole situation, and also maybe I wanted some kind of, it's totally the right thing to do to come here.
Для мене було важливо особисто усвідомити всю ситуацію. Також я, можливо, хотів довести собі, що я на правильному шляху і маю правильні думки. Приїхати сюди було абсолютно правильним рішенням.
Цей тур Київщиною обійшовся Лукасу у 150 євро. Гід Світозар каже, що половину суми донатить на армію, решта йде на пальне, тож такі екскурсії майже не приносять йому заробітку. Водночас туристи приїздять регулярно зі США, Великобританії, Німеччини та інших країн Європи.
Це скоріше не масовий попит, а це більше індивідуальні Але, слава Богу, в принципі, достатньо постійні екскурсії і постійні тури по Бучі і Ірпіню. В пік сезону мова йде про відтинок між квітнем до жовтня 2-3 рази на тиждень в середньому.
Світозар не вважає те, чим займається, темним або чорним туризмом.
Ми інформуємо наших друзів з країн, які нас підтримують, або і всіх інших, які як туристи приїжджають в Київ, про небезпеки, які постануть, можливо, перед Європою, перед об'єднаною Європою в тому разі, якщо ми програємо.
В інтернеті можна знайти чимало пропозицій воєнних турів Україною для іноземців. Здебільшого це поїздки на Київщину, але є також благодійні тури на Миколаївщину і Херсонщину. Їхня ціна майже 1900 євро. Партнер юридичної фірми Дмитро Никифоров теж займається воєнним туризмом у вільний від роботи час. На початку вторгнення він допоміг молодому документалісту з Польщі зняти матеріал про Україну. Згодом Дмитро вирішив створити проєкт War Tours – воєнні тури для іноземців, яким цікаво приїхати сюди. Нині він і його помічники теж проводять екскурсії Київщиною. Також виїжджали до Харкова.
Цікаво спілкуватися з людьми, доносити їм свою точку зору і потім чути про те, як вони повертаються додому, в свої країни, спілкуються з друзями, знайомими, комунікують з медіа, виставляють фото в соцмережах і так само показують те, що відбувається тут, без всяких наративів, з точки зору, з об'єктивної точки зору.
Дмитро з колегами провели вже близько двох десятків екскурсій для іноземців. Він вважає, що це необхідно для підтримки України у світі.
І ми можемо казати, що ось, дивіться, це зробила Росія. І це їм буде наочно зрозуміло. В цьому я не бачу нічого поганого, так само, як, наприклад, відвідування концтаборів в Польщі, в інших країнах.
Скільки іноземців нині приїздять в Україну як туристи, неможливо визначити, кажуть у Державному агентстві розвитку туризму. Така статистика не ведеться, на дослідження немає грошей.
Якщо ми говоримо про нинішню нашу війну, то на сьогодні я би не сказала, що існує такий сильний потік, от саме в даному етапі до нас саме туристів, які би їхали сюди з метою war tourism чи dark tourism, тому що страхові іноземні компанії не покривають страхові випадки, які стаються в Україні.
Україна вже почала створювати місця пам'яті, пов'язані з нинішньою війною. Зокрема, це меморіал біля зруйнованого мосту через річку Ірпінь. Також розроблені маршрути пам'яті на Київщині.
У Державному агентстві розвитку туризму планують зібрати перевірену інформацію, аби нею могли послуговуватися гіди, які проводять воєнні тури. Водночас очільниця агенції не хоче, аби війна стала українським брендом.
Це не дуже ок для іміджу України. Коли ми спілкуємося з іноземними експертами, нам говорять, от ми працювали в Сирії, в Афганістані, ми вам допоможемо, як вам правильно налагодити ваш туризм. Нам би не дуже хотілося асоціюватись так, з Сірією чи з Афганістаном.
Як приклад для наслідування в агентстві наводять Хорватію, країну, яка пережила війну, але нині приваблює туристів курортами. Для України це стратегія на перспективу. А поки що війна заповнює сьогодення і для українців, і для нечисленних туристів.